Привіт, нам треба поговорити цього разу про цей довбаний Київ Прайд і Марш Рівності, який так багатьох знову збудив. В чому різниця ваша зі мною і моя з вами? В тому, що ми вже 20 років піднімаємо голос для того, щоб звернути увагу на загрозу національній безпеці України, яка йде від ЛГБТ-угрупування. А натомість більшість людей, вони збуджуються і от розуміють цю проблему, як правило, раз на рік, от саме коли знову починають готуватися до чергового так званого Київ-Прайду, а фактично гей-параду в Києві або в будь-якому іншому місті. Ну, але добре, хоча б раз на рік ця тема вас дратує і по-справжньому бентежить, тому я скористаюся цим, щоб ще раз привернути увагу на політичні і інші аспекти цієї проблеми, окрім як морально-етичні і релігійні. Звісно, для людей віруючих, для людей, для яких моральні наративи є чимось важливим, в принципі, тут все зрозуміло. Гомосексуалізм – це гріх, це моральний порок, а відповідно це не може популяризуватися і проголошуватися нормою. І християни кличуть до каяття і до навернення, і до того, щоб залишити цей спосіб життя, як і будь-який інший грішник з будь-яким іншим гріхом. Але, окрім цього, я хочу звернути увагу на інші проблеми цього явища, на соціальні небезпеки, ще раз, на політичні небезпеки і, звісно, на небезпеки, пов'язані з правами людини. ЛГБТ-угрупування, їхня ідеологія складає загрозу правам людини і національній безпеці, особливо Україні, особливо зараз під час цієї війни. Ну, для того, щоб моя промова не виглядала як такий виступ з гаслами, перейдемо відразу до красномовних фактів. Ілюстрації до цих фактів будуть в описі під цим відео. Будуть відповідні посилання, за якими ви зможете перейти і переглянути всі фото і відео, докази того, що я зараз скажу. Отже, ми маємо розуміти, що ЛГБТ-угрупування – це ліворадикальне політичне явище. Ліве, радикальне і політичне. Тобто те, що це аморально і гріховно, це зрозуміло, мені здається, всім. Але я звертаю увагу, що це ліве, радикальне і політичне явище. Відповідно, воно рухається для просування і лівих, радикальних і політичних ідей.
Ми маємо розуміти, що, наприклад, в європейських країнах саме місцеві соціалістичні і комуністичні партії і різні марксистські рухи і зелені рухи, тобто червоні і зелені, стоять за тамтешніми різноманітними ЛГБТ-подіями, прайдами тощо. І, до речі, непоодинокі випадки, коли на тамтешніх місцевих гей-парадах йдуть, з'являються там якісь червоні прапори з серпом і молотом. Це достатньо типове явище. І ми також публікацію дамо посилання на публікацію, де ми досліджували, як європейські соціалістичні партії є промоутерами ЛГБТшних ідей. Вони завжди це такі сіамські близнюки, якщо можна сказати, ЛГБТшники і комуняки, і соціалісти. Тобто це фіксуємо як важливу тезу. І в Україні іноді вони намагаються якось приховувати свій світоглядний зв'язок з оцим комуняцьким ґрунтом. Але все рівно воно іноді вилазить, як би вони не намагалися це приховати. У 2017 році на київському гей-параді було підняте гасло на транспаранті, яке звучало дуже красномовно: «Смерть нації, квір ворогам». Потім вони дуже сильно парилися з цього приводу і наступного року намагалися у всіх на вході перевіряти організатори, я маю на увазі транспаранти, щоб такого ж паліва знову не було. Але це свідчить про природу речей, тобто для них це природний стан протидіяти будь-яким проявам національності, патріотичності тощо. От вони вийшли, спалилися, як то кажуть, з гаслом, це вже йшла війна, окупований Крим, Донецьк, Луганськ, і вони виходять, націоналісти гинуть вже на фронті, українські патріоти, і виходять гомосексуалісти на гей-парад у Києві у 2017 році з гаслом «Смерть нації, квір ворогам». Фотку на це в описі під цим відео. Ну, отже, повернемося вже безпосередньо до подій 22-го року. У 2022 році повномасштабна війна, велика війна, повномасштабне вторгнення російських окупаційних військ в Україну. І українські патріоти, націоналісти, в тому числі ті, хто в мирний час чинили спротив різноманітним ЛГБТшним ініціативам, вони йдуть на фронт. Вони серед перших беруть зброю в руки і чинять спротив російському збройному вторгненню в Україну. І, наприклад, серед таких людей є Євген Карась. Він засновник організації «Основа майбутнього», С14, І він перед війною безпосередньо, прямо перед війною займався активними антинаркотичними кампаніями в Україні, в Києві безпосередньо, викривав оцей наркопритони, до речі, де дуже часто отаборалися марксисти і ЛГБТшні активісти. І почалася війна, він пішов на війну. І це був лютий, нагадаю, почалася велика війна. І в березні така діячка є Софія Лапіна, вона президент Ukraine Pride, є така організація. І вона в одним зі своїх коментарів, заяв прямим текстом бажала смерті Карасю. Тобто вона висловлювала надію, що Карася на війні вб'ють, і їм, лесбійкам і гомосексуалістам в тилу, нарешті стане трошки легше жити. Тобто вони навіть не приховують своєї ненависті, такого людиноненависництва до українських патріотів і, власне, і Україна ненависництва. Це з цього ж витікає. І знову ж таки, це не поодиноке явище, я на цьому наголошую. Потім Анна Шаригіна, є ще така харківська лесбійка, активістка, координатор Харків Прайду. І вона в 23-му році вже засвітилася на тому, що бажала обурення, задекларувала своє обурення через те, що одну з харківських вулиць хотіли назвати іменем Георгія Тарасенка. Хто такий Георгій Тарасенко? Це лідер харківської патріотичної націоналістичної організації «Фрайкор». Також ця організація, вона була і є відомою тим, що систематично протидіє ЛГБТшним ініціативам, таким лівомарксистським, антисімейним, антихристиянським. Тому в мирний час, довоєнний час вони активно цим займалися в тому числі. І Георгій Тарасенко, лідер Фрайкору, почалася війна, пішов воювати, захищати українську землю і батьківщину і, на жаль, загинув на фронті. Український патріот, націоналіст, просімейний активіст, борець з лівомарксизмом, ЛГБТ-гендерним рухом, гине на фронті, і на честь його хочуть назвати Харківську вулицю, бо він харків'янин. І інша харків'янка, лесбійка Шаригіна, називає покидьком, я цитую, вона називає Тарасенка покидьком і обурюється, що його іменем хоче, покидька і гомофоба, як вона говорить, хоче назвати Харківську вулицю. Ще раз, вони ЛГБТ-активісти, вони ненавидять українськість, вони ненавидять українських націоналістів і патріотів, вони ненавидять людей, які в тому числі гинуть на фронті за Україну.
Отже, я вам навів приклад там європейського контексту, навів приклад там 17-го року з цим гаслом на гей-параді в Києві «Смерть нації, квір ворогам», приклад Софії Лапіної і Анни Шаригіної. А тепер, увага, найцікавіше. От ці дві останні згадані персони, Софія Лапіна і Анна Шаригіна, вони, увага, саме вони і ніхто інший, саме ось ці люди, які ненавидять українських воїнів-націоналістів, які бажають їм смерті, які не хочуть, щоб їхніми іменами увіковічили їхні імена через назви вулиці, площ. Саме вони, Софія Лапіна і Анна Шаригіна, які відповідно є головою організації Ukraine Pride і Kyiv Pride, саме вони є організаторами всіх запланованих в Києві подій у 2024 році в рамках так званого місяця або там тижня, Прайд тижня. Тобто маршу рівності, які вони там намагаються провести, хочуть спробувати провести десь там в метро чи десь ще десь. І Київ Прайду – це так званий фестиваль, там, можливо, десь в закритому місці. Тобто вони хочуть серію закритих подій робити і публічну подію, так званий марш рівності. Тобто за Київ Прайдом і за маршем рівності в усі роки і в ці роки безпосередньо в статусі керівників цих подій виступають люди, які ненавидять українських воїнів-патріотів, бажають їм смерті і є такими яскраво вираженими ненависницями, хейтерами українськості і українських патріотів Шаригіна і Лапіна. Дуже важливо, щоб ми це зафіксували і тримали в голові, мали на увазі, що це не якийсь казус, а це системне явище. Це їхня природа. На європейських прикладах ми можемо це бачити, і в українському контексті це, знаєте, вилазить там всюди, вони намагаються це постійно якось приховати, притрусити, дуже люблять прикриватися військовою тематикою, такі якісь там збори організовувати для там якихось там гомосексуалістів в пікселі знаходити, там одного-двох людей показувати. Але їхня сутність лівацька, україноненависницька і така, яка зневажає яскраво виражені прояви українського патріотизму і українського військового патріотизму. Тому ми маємо це знати. Я хочу сказати, що будь-яка публічна особа або будь-який публічний політичний діяч, який світиться в підтримці або в солідарності з цим прайдами, цими маршами рівності, це означає, що вони відразу підписуються от під цією антиукраїнською, антипатріотичною, українофобською, лівосоціалістичною ідеологією ЛГБТ-угрупування. Просто це треба фіксувати. Ну, ми фіксуємо всіх політиків, які там світяться на цих прайдах. Вже деякі з них світилися.
Ну і наостанок ще раз нагадую, що ЛГБТ-адженда, оцей порядок денний, складає загрозу національній безпеці, те, про що я говорив на початку. Тобто це не лише про загрозу моральним, сімейним цінностям, хоча безсумнівно і передусім, але це загроза національній безпеці. Їхня ідеологія поглиблює демографічну кризу і катастрофу, в якій перебуває Україна. В Україні не демографічна криза, в Україні демографічна катастрофа. В Україні відбувається чи не найшвидша депопуляція серед усіх країн світу прямо зараз. ЛГБТшна ідеологія, вона спрямована на посилення цієї депопуляції. Також вони своїми ініціативами посилюють конфлікти, протистояння в суспільстві, що є загрозою, особливо під час війни. Також вони своїми ініціативами, цими прайдами дурнуватими, вони демотивують воїнів на фронті. Ви навіть не уявляєте, скільки нам пишуть або звертаються військовослужбовців, які просто в шоці, шоковані в буквальному сенсі, що гинуть люди на фронті, воїни на фронті, цивільні, діти, українські штурмовики штурмують Харків, прориваються в бік Покровська, це в бік кордонів Донецької і Дніпропетровської області. Тобто окупаційні війська прориваються, і в цей час ЛГБТ-війська прориваються тут в Києві. Тобто це максимально демотивує і шокує українських воїнів. Вони ставлять таке мовчазне запитання: невже ми гинемо і воюємо за те, щоб збочинці в Києві святкували свою девіантну поведінку, які є, нагадую, такими, що ненавидять цих українських воїнів одночасно з цим. Ну і, звісно, це загроза національній безпеці, тому що я не буду, може, навіть говорити про медичні проблеми, про епідеміологічні загрози, які вони складають своїми статевими невпорядкованим способом життя, епідемії ВІЛ-СНІДу. Тобто це загроза національній безпеці. І, звісно, сама ідеологія, яка ненавидить націоналізм, національне як щось важливе, і вони, які є космополітами в своїх ідеях. Тому ЛГБТ-ідеологія, вона складає загрозу не просто моралі і цінностям, а загрозу національній безпеці, і особливо в час війни це небезпечно. І Служба безпеки України, і правоохоронні органи, і політична влада має зайняти чітку позицію, щоб не допускати подібних дій, які призводять і складають загрозу національній безпеці України, з урахуванням всіх цих аргументів, які я навів в цій дуже короткій бесіді, і ми про це виписуємо і говоримо вже понад 20 років. Але от напередодні знову таких спроб прайдів, так званих, ми ще раз на це звертаємо увагу. Тому Я маю до вас прохання. Будь ласка, подивіться і почитайте всі посилання, які будуть в описі під цим відео. Подивіться всі фото, відео і тексти. Ви маєте про це знати. Друге, поділіться, будь ласка, цим відео. Його мають подивитися якомога більше людей. Тобто ця інформація – це факти, фактологічні відомості. Ми маємо викривати і показувати справжню сутність і справжню природу ЛГБТ порядку денного в світі, але передусім в Україні це те, що для нас важливо, близько і актуально. Тому обов'язково перегляньте всі посилання, поділіться цим відео. Дякую дуже за вашу активність в цьому. Підписуйтесь на цей канал. Будемо підносити голос за правду. Це з одного боку просто, з іншого боку є надзвичайно важливо прямо зараз. Дякую за увагу.